Добрий день, і з вами канал Мухобойка. Та й що ж, підкинув Фейсбук спогади за минулий рік. І що я вам скажу, дорогі глядачі? Час летить, все змінюється, тільки ми з Григоровною незмінні. І канал Мухобойка теж.
Та, Олексіївна, оце якраз рік тому ми з тобою дивилися огляд на кременчуцькі пам'ятники. Пам'ятаєш, як наші земляки, кременчуцькі журналісти, їздили по Полтавщині та пам'ятники перевіряли, оцінки їм ставили, пам'ятники Шевченку, батьку нашому.
Да, да, пам'ятаю, та були вони і в Полтаві, і в Пирятині, і в Хоролі, і де тільки вони не були.
Та, а я оце все жду, знаєш, в передчутті, де ж той рейтинг, де оцінки, де підсумки того конкурсу, чи що воно в них там таке було.
Та Кременчуцького ж пам'ятника вони досі не перевірили.
Та, да, знаєш, такі принципові були перевіряльники, кожну травинку порахували, кожну там, е, якийсь там камінчик знайшли, побачили, та, а тут цілого пам'ятника не помітили.
Щілини всі облазили. Ні, не помітили.
Де ж ти його помітиш?
Ну, я тобі скажу, Григоровна, таке. Е, у того ка те ер ка в них бюджетних грошей кури не клюють. Е, вони від початку повномасштабного вторгнення договорів наукладали на бензин майже на два мільйони гривень. То їм треба ж їздить. І куди подалі їздить. А що ж пам'ятник Шевченку в центрі? Через дорогу від редакції перейшов та і... і...
Та ну да, та й то ж правда.
Та де ж правда, як кривда, Григоровна? Нема кому піти у Кременчуці до Шевченка, та невже ж нема кому вклонитися та оцінку тому пам'ятнику поставить.
Спокійно, Олексіївна, я знаю, я знаю таких людей, є такі люди. Це я і ти, Олексіївна. Ходьом.
І скажи, Григоровна, як після початку повномасштабного вторгнення вірші Шевченка зазвучали по-новому, у саме серце.
Та-та, Олексіївна, що правда, то правда. Кожен вірш – то шедевр. І на кожен випадок життя є. Ось давай подивимося, діставаймо свої захалявні книжечки.
Слухай, якби ви знали, паничі, як український дрон вночі хитається у хвилях моря руснявий корабель ждучи.
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, та де ж ви, де для москалів пекельні муки?
Нема на світі України, немає другого Дніпра, немає жодної людини, бо комендантська йде пора.
Сонце гріє, вітер віє, а дощик не лине. Зате в клятій Московщині прорвало плотину.
А про Кременчук наш класик писав, Григоровна?
А як же, Олексіївна, наш Кременчук він згадував і напряму, і між рядками. Ось послухай. Пливе щука з Кременчука, та не допливає, а маленьке москалятко садки зачиняє.
Це про освіту під час війни в тебе, да? А, так і в мене таке є. Я в Шевченка теж знайш... знайшла. Дивись. Мені тринадцятий минало. Сидів в онлайні за столом, бо укриття не збудували. Облом.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений та все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу, дитсадки оптимізують і школи на додачу.
Григоровна, а про оцих місцевих журналістів, які по області пам'ятники оцінювали, а до нашого Шевченка не доїхали, е, про них батько Тарас писав?
Слухай, Олексіївна, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, а Т Р К бабло пиляли, бо їх директор мільйонер.
Яка сучасна Рима. І в мене є хороше теж на цю тему медіаграмотності. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, а як фейка зустрінете, плюйте і тікайте.
Правильно, молодець батько Тарас, правильно, правду сказав. Але не забуваймо ще й про те, що крім фейків, крім того, щоб їм приділяти увагу, треба ще й про українську мову нашу пам'ятати та шанувати її. Бо недаремно батько Тарас сказав, хто москальською балака, не людина, а макака.
Ти, Григоровна, оце е, ворожнечу не розводь і узькомовних не притісняй. Наш народ і без тебе любить зрадоньку розводить, і отам в коментарях по інтернетах.
Ну, вибачай, сорян, я розвожу.
А батько Тарас нас вчив, наставляв. А ще ж встала весна, чорну землю сонно розбудила. Всіх на полю в соцмережах пишуть зрадофіли. Не будь такою.
А про владу що, Олексіївна, жодного рядка нема хіба?
Ну, як би вам сказати, щоб не збрехавши. Нумо знову людей і долю проклинать, і у парку недобудову.
Ех, що й казать, довели людей. Якби з ким сісти, хліба з'їсти, до банкомату йду, та ба, накрило місто зубожіння, і в магазинах черг нема.
Ще батько Тарас писав про інновації кременчуцьких комунальників. Послухай, Григоровна. У Бога за дверима лежала сокира, та й нехай лежить. Як для скверу треба лавка, з пластика зробіть.
Ох, Олексіївна, це ми можемо до безкінечності Кобзаря читати із захалявної книжечки. Давай вже нарешті зробимо те, заради чого ми сюди прийшли.
Пора.
Чи не покинуть нам, небого, моя сусідонька убога, нікчемні вірші віршувать? Та заходиться прибирать біля Тараса цю дорогу, та вже й оцінку виставлять.
Еге ж, пора.
Шевченка батька прибирала, втомилася, не спочивать, пішла у парк пошкандибала, вірші на камеру читать.